Які ризики зазвичай є у справах про позбавлення дієздатності? Уже за тривалий час, за декілька років, у мене накопився такий от значний досвід. До війни, як ви розумієте, ці питання були не такі актуальні, як у наш час. Однак я займався ними і до 22-го року. Чому так? Та тому, що моя спеціалізація – це цивільне судочинство. Я захищав дисертацію з даної дисципліни і тому дуже добре орієнтуюсь у питаннях позовного, окремого провадження, ну і так далі, і тому подібне. І питання дієздатності, вони дуже рідко траплялись в судовій практиці, а тепер їх значно більше. Бо до 22-го року, в принципі, родичі не оформляли ніяких документів, а просто доглядали за своїми іншими родичами, які попали в таку от скрутну ситуацію. Не потрібно було ніяких документів для цього. В наш же час змінилася ситуація, і потрібне, щоб було таке от юридичне закріплення для того, щоб родичі, які доглядають, підтримують життя у тілах своїх хворих родичів, не були мобілізовані, це по-перше, бо інакше загине, є ризик ціла сім'я. І, що я буду вам розповідати? Коротше кажучи, насправді це також ризик. Він пов'язаний з тим, що, до прикладу, в одній із справ чоловік подав заяву про визнання недієздатним своєї матері, і щойно він прийшов у судове засідання, хоча ми йому казали, що немає потреби в цьому, бо краще це зробити без явки до суду. Одначе він подумав, що він може, він прийшов. В той час ми були в режимі відеоконференції із судом, а він от прийшов особисто. Повторюсь, проти нашої такої волі. Ми йому казали, що от не бажано, подай заяву про безучасті, а ми самі все завершимо. Але він пішов, і суддя йому сказала: мабуть, це ти хочеш для того, щоб отримати відстрочку. Ну, насправді так воно і є. Але це ж його мама, він за нею дивиться, у неї там перша група інвалідності у зв'язку з психічною хворобою. Але він так злякався, що не знав, що робити, і суддя сказала, що в нього там не зовсім коректно написані документи. Я знаю, що таке буває, коли на документи адвокатів кажуть, що вони не зовсім коректні, але ви ж розумієте, що в мене їх там десятки, якщо вже не сотні з даного питання. Тому все там у мене насправді правильно, ну, принаймні, так свідчить моя практика. Тобто в мене в практиці більше, скоріш за все, справ, ніж у даної судді. Тому що, повторюсь, це справи не так часто трапляються в практиці.
І суддя сказала йому: забирай свою заяву і йди звідси. І він що? Забрав заяву і пішов. Потім прийшов додому і телефонує, каже, що ж я наробив? Ну, мається на увазі він. Тепер без його підтримки може залишитись матір, а вона загине, бо він фізично їй там допомагає в багатьох речах. А інших родичів немає, як ви розумієте. Це перша така от складність, яка пов'язана з тим, що такий на дворі немирний час. Наступні моменти також, давайте вже, якщо з військових розпочали, звернувся до нас військовий, якому на нулі, якому потрібно було позбавити дієздатності свою родичку, за якою він все життя здійснював догляд, він сам пішов добровольцем на фронт і знайшов, якби він десь якби цей інсайт, що потрібно позбавити її дієздатності, закріпити це юридично і звільнитися зі Збройних сил. Ми подали заяву, і через деякий час, через місяць чи через два, він каже, що, мабуть, вже не потрібно, тому що він постраждав на нулі, йому відірвало там кінцівку, він був у лікарні, проблема, звичайно. І ми думали, що вже заберемо заяву, але він сказав, що в нього ще є брат, який також служить, і чи не могли б ми все ж таки замінити людину, яка буде опікуном, на брата. Ну і, в принципі, вдалося нам замінити. Спочатку суддя дивилася скептично на таку можливість, бо заявник виходить одна сторона, а опікуном буде інша. Тобто подання орган опіки робив не на того, хто подав заяву. Ну, ці вам нюанси не потрібні, одначе я про них так трішки розкажу, можливо, у вас щось таке схоже. І нам прийшлось в процесі, довелось це все швиденько перевзутися, якщо можна так сказати, на сленговій мові. І, в принципі, суддя погодилась, що так, дійсно, і тут є всі підстави, вона хвора, і, тим паче це було в такому населеному пункті, де всі один одного знають. І, в принципі, якось нам це вдалося зробити, і рішення набрало законної сили. Зверніть увагу, що по таким справам також уже цих людей, які хворі, їх представляють інші адвокати, які від Центру безоплатної правової допомоги рекомендовані. Тобто є така ще особливість, такий нюанс. Далі, давайте поміркуємо ще, які є особливості. Ага, є ще особливості, коли переназначають опікуна. Тобто, до прикладу, родичі визнали недієздатним свого якогось там родича в якомусь там році, там, 2015-му, до прикладу. Але ви розумієте, що потрібно За новим цивільним процесуальним кодексом кожні 2 роки подавати до суду, там скорочена така процедура, заяву щодо продовження цього терміну. Якщо цього не зробити, то треба подавати по-новому, проходити оце все пекло. Але деякі люди не читають в цьому контексті, і тоді є певний такий от нюанс, а що робити в цій ситуації. І доводиться придумувати велосипед, нібито. Ну, придумуємо, що робити. Закон не говорить, до речі, в який суд потрібно подавати, чи в той, який рішення ухвалив, чи там, де особа перебуває на лікуванні, якщо вона перебуває, чи там, де фактично живе. Ну, але що робити, знаю. Постійно попереджую клієнтів, що дивіться, може бути ось перший такий етап, якщо не вдасться, то в нас є план БВГД і так далі, і тому подібне. Намагаюсь попередити клієнтів, щоб для них це не було неочікуваністю. Так, що ще такого? Так, в одній із справ у нас суддя зажадала, щоб навіть хвору людину було доставлено до лікарні, до суду з лікарні. Це було також певною мірою незвично, тому що, як ви розумієте, так, щось там діти плачуть на вулиці, ну, але це зайвий раз підтверджує, що живемо в такий от непростий час. Тобто зайве оце ось відвідування людини, яка хвора, довелось <clears throat> організовувати. В принципі, вдалося це зробити. Мабуть, що суддя думала, що заявник не впорається з цим. Я ще пропонував подати клопотання про те, що суд сам своєю ухвалою зобов'язав лікувальний заклад організувати це все діло з лікарями і так далі, тому подібне. Але якимось чином, чудом була, мабуть, можливо, це ремісія чи як, ну, грубо кажучи, що людина, яка хворіла, вона, ну, більш-менш могла прийти. Ну, суддя переконалася в тому, що так, дійсно людина хвора. Це попри те, що є вже висновок судово-психіатричної експертизи по справі. Тобто ще таке було ускладнення. Давайте ще подивимось в моїй пам'яті, пориємось. Я подумаю, які моменти були. Ага, ще такі моменти були пов'язані з тим, що там же ж суддя не одноособово розглядає, а є ще й присяжні. А вони бувають так, що у нас в одній справі дременули з України і не було можливості тривалий час розглядати справу. Тобто була подана заява про позбавлення дієздатності і встановлення опіки. Суд не зміг провести засідання, тому що присяжних не було. Вони виїхали з країни і довелося організовувати оцю всю бюрократичну тяганину, пов'язану з тим, щоб орган місцевого самоврядування виділив цих присяжних, а це зазвичай двірники чи прибиральниці, ну, так як я розказую, насправді ніхто не хоче приходити в суд і цим всім займатися.
І от, ну, коротше кажучи, це був такий певний experience для нас, пов'язаний з тим, щоб все ж таки знайти цих людей, які могли б виконати цю функцію. Вдалося це зробити, і суд, врешті-решт, справу розглянув, проте трохи затягнулося. Зазвичай місяців 4-5 розглядається справа, а тут місяців, мабуть, 12, 10-12. Ну, коротше, довго, довго було. Клієнт переживав. Ну, не люблю, от я, звичайно, там переживати, коли клієнти переживають, бо воно передається, ну, але є як є. Тобто страх, переживання – це супутня така от ознака будь-якої судової справи. Вгадати не можна нічого. Також буває, що коли подаємо в паперовому варіанті, то щось, коли трапляється з судом, особливо це коли прикордонні ці суди, то тоді також може бути проблема, якщо матеріали справи не вивезуть. Тому я намагаюся все робити в електронному форматі. Ну і на завершення можуть бути ще такі нюанси, пов'язані з експертом. Експерт повинен особисто оглянути людину, і це можна тільки за ухвалою суду. Тобто інші експертизи в судовому процесі, їх можна і до початку розгляду справи взагалі, тобто окремо зробити експертизу і вже до заяви долучити. То ця експертиза, вона повинна бути саме на підставі ухвали суду, і особисто повинен експерт судовий оглянути людину. В деяких випадках ми хотіли зробити на підставі цієї медичної документації, бувають такі цілі стоси документів, хвороби. Але, ну, все-таки не вдалося мені переконати експерта. Експерт сказав, що ні, так не допускається. І тому у всіх випадках майте на увазі, доводиться якимось чином організовувати, щоб експерт особисто обслідував пацієнта. Він це робить буквально за декілька годин, але довго описує оцю ось мотивувальну частину. Тобто він оглядає пацієнта і вивчає його цю всю документацію медичну, і потім описує це в експертному висновку і надсилає до суду. Ну, в середньому, якщо так плюс-мінус, то займає місяць орієнтовно у судового експерта ця робота. Ну, це якщо є от всі такі підстави і є документи, медична картка. Якщо картки немає, то я думаю, що довше, довше. Ну, але є як є. І ще такий, давайте вже розкажу, нюанс. Буває так, що немає документів, які б говорили про те, що людина має психічну хворобу. Відмовляються давати лікарі, кажуть, що це лікарська таємниця, а нам треба хоч щось, щоб вказувало на те, що людина має психічну хворобу. Ну, також мені не зрозуміла ця позиція лікарів, але з іншої сторони зрозуміло, бо є медична таємниця, але з іншої не зрозуміло, тому що людина хвора психічно, а не у неї там нога чи рука болить. І тому родичам потрібно давати можливість захистити права та інтереси цієї людини. Ну, коротше кажучи, бувають і такі нюанси.
Але чим більше питань, тим більше досвіду виникає. Як ви бачите вже з цього відео, величезну кількість довелось таких ось неоднозначних моментів пройти по всій, повторюсь, країні. Тому, якщо маєте якусь проблему, пов'язану з тим, що необхідно визнати когось недієздатним або частково дієздатним, але це не популярне зараз таке от рішення визнавати частково дієздатним, бо воно не дає тих досягнути цілей, які ви маєте на меті досягнути, скоріш за все. Ну, ви вже зрозуміли, що можна знаходити мене, і я, чим хтось із юристів моєї команди візьметься за вашу ситуацію, за вашу справу. І до зустрічі у новому відео. Бережіть себе.